La donna è mobile, qual piuma al vento, muta l'accento ed il pensiero. Sempre la nobile sciadra pisa in pianto risa e menzognero.
Tenors BEL'CANTO – це три знаних у світі співаки – Василь Понайда, Володимир Кудовба та Роман Антонюк. Спільно артисти співають вже більше півтори десятка років. На їхньому рахунку понад тисячу триста концертів на кращих сценах світу. Співають пісні сімома мовами. До концерту в Коломиї готувалися, кажуть, по-особливому.
І дуже, звичайно, хвилюємося і чекаємо на зустріч з глядачами Коломиї. І підготували ну все найпрекрасніше. Дуже багато українського, дуже багато творів, які ви не почуєте на жодному концерті іншому в Україні навіть. Тому що є пісня, власне, військова пісня п'ятого мобільного батальйону. Це батальйон, який займається ремонтом техніки всієї військової.
Війна внесла корективи у концертні плани співаків. Однак вони активно дають благодійні концерти і кошти перераховують для потреб Збройних сил України.
Зараз всі артисти, безперечно, долучаються до благодійних зборів і коштів для Збройних сил України. Ми, як артисти, маємо інколи можливість їздити за кордон, також де збираються кошти на Зе Се У. Тобто зараз кожна людина, яка не є на фронті, вона просто зобов'язана долучатися до такої роботи.
Артисти кажуть, що приїхали до Коломиї на запрошення художнього керівника філармонії Миколи Губчука, з яким разом навчалися у Львівській академії мистецтв.
Це сенсація для цілої України. Так? Це навіть у мирний час це величезна подія. А тим більше у теперішньому часі е, такої тяжкої боротьби України відкривається філармонія. Це, е, е, Це знаково в першу, в першу чергу, а основне, нам вже дуже кортіло приїхати подивитися, що ж все ж таки відбулося.
Це знаково.
Директорка Коломийської філармонії каже, що отримала від концерту неймовірне задоволення.
Вони представлять нашим коломиянам надзвичайно насичену програму. Це і найвідоміші класичні твори, українські пісні та популярну українську музику.
Дві години концерту – це постійні аплодисменти та вигуки «Браво!». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».